Дорогий брат Анатолій, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа?
Вірую,
Чи віруєш ти, що Ісус Христос помер за гріхи всіх людей, а також є твоїм особистим Спасителем?
вірую,
Чи обіцяєш ти йому служити все своє життя в добрій совісті?
обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Роман, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос помер за твої гріхи для спасіння твоєї душі?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Анатолій, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос помер за гріхи всього, всіх людей, а також є твоїм особистим Спасителем?
Вірую.
На основі твоєї віри, чи обіцяєш ти йому служити все своє життя в добрій совісті?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твого свідоцтва хрещу тебе в ім'я, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Борис, чи віриш ти в Бога Отця, Сина, Святого Духа?
Вірую.
Чи віриш ти, що Ісус Христос помер для спасіння всіх людей, а також є твоїм особистим Спасителем?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї обіцянки і твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорогий брат Микола, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос помер і воскрес для спасіння всіх людей, а також є твоїм особистим Спасителем?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Боже великий, Боже могутній, в даний час я хочу знову разом з усіма прославити Твоє святе ім'я. До цього місця і до цього часу Ти благословив нас. Ти дав можливість звершити це служіння, Господи, де молоді люди, вони заключили завіт з Тобою посредством водного хрещення, як і навчило нас Твоє Слово святе. Дякуємо, Господь, за ці можливості, за ці благоприятні обставини, за те, що Ти, Господь, ніколи не покидаєш своїх дітей. Хай на все буде Твоя воля, Тобі слава навіки.